Так, колеги, мої вітання. Йде процес перевірення соняшника. Готово до продажі. Залишилось у нас там приблизно 1,5-2 тони. І як його треба реалізувати? Реалізовуємо продажею через Нову пошту. На OLX викидаю обяви. Так як мені предлагали. Ну, пошліте. Бачите, який грязнуватенький трошки він такий. Перевіюємо. Попадається там де палочки. І мені предлагали, що у нас тут купляють сонях, якщо я перевію, доведу такого ума, 10 тисяч. А в мене тут, ну, така кучка в сарайчику. Ну, десь 1,5-2 тони. Ну, і дві вже точно є ще законних. 10 тисяч гривень. Але я не согласився. Так як, на мій взгляд, при таких цінах і зараз, це дуже мало. Ну, викинув на OLX, продаємо на OLX. OLX відправляємо 25 кг мішечки. Ну, кому як. Там, кому треба 30, значить відправляємо по 15 два мішечка. Робимо, щоб дешеве, удешевить хоч трошечки. Ну, ось так. Так виходимо із ситуації. 14 гривень кілограм вже набагато інтересніше. Бо все одно йду з села на Яготин, а по дорозі має Нова пошта, куди можна відправити і хоч трошки дорожче продати. Ну, а так наші бариги. 10 тисяч, ну, це мало. Мало, мало, мало. Напишіть, кого які ціни в коментарях на соняшник зараз приймаю на даний момент. Ну, а там почитаємо, подивимося. У нас працює улітка. Відкрив, бачите, як забилося, пошла маса. Та диви. Воно відвіва начальне і паличку далі відвіва. Улітка, вітер. Прикриваю щитком, хоч щоб трошечки остановити поток вітра. І не так, ще трошки відкрию. Позабиваються ці палки. Сонях це у нас другий посів був. Убратий з трошки влагою. Ми його сушили. І за цього попало так, ну, палички накидало. Ну, нічого страшного, це на скорость не впливає. Так реалізовуємо. У кого є олійниці, пишіть, і вам відправимо. На виході виходить отакий. Таке, бачите, вода? Такий чистенький. Другий раз і кукурузка. Ну, Отак у мішечках у нас виходить. Так працюємо. Забув просто віса взяти. Дома вже переважу, розфіксую, мабуть, по 15 кг і приготуємо до продажі. Моторчик тут сказав скільки. Не видно, бачите, там вже не видно цифр. Ну, та я знаю, ну, 700 Вт стиральної машинки, наверное, втулений, зроблений. Крутить робота. Все. Отак у нас праця кипить. Мішечками висипаємо. О, і все хорошо. Така подача. Так що думайте, кому що потрібно, можемо відправити. Соняшник на продажу. Ну, ось так, колеги. Така у нас праця. Бачите, трошки дужче і проскакує. Ось. Ну, то нічого страшного. Правда, шоста ранка на вулиці, а ми віємо. Бо підемо робити другу роботу. Ось такий агрегат. Лапка, на лапках просто простенько, без ніяких приколів. Одвіває все як положено. Так що, колеги, такі справи, таке буде коротеньке відео. Не забуваємо підписатися. Так що, якщо ви хочете продати свій товар, можете спокійно продавати через різні площадки інтернету. Доволі це зараз на сьогоднішній день популярно. Миші, як завжди, гризуть клейоночку. Ну, це сарай. В сараї вони всі такі дикі, <laughs> їсти хочуть. Пшеничку не сипали, щоб так як травим Правим за сараєм, а щоб якщо, ну, пшеничка не попала у сонях. Бо ми ж його реалізуємо і саме давимо невеличкий об'єм для себе. Так само, якщо може буде на продажу олія домашня, 60 гривень літр. Бачите, Славутича поставив тут. І Славутича зв'язочки, оп, втулки зніму. І з металобази, дивіться, яку собі цяцю привіз. Цепок нуль, це ще у солідолі. На шаг 24 з мотанням, дивіться, як викидає. Йо-моє. Не можу повірити, що таке може бути. Так що то так. Такі діла у нас. Все. Положив назад, це Славутича зв'язочки. Із соняшникова. Ні, да, соняшникова. Ні, кукурудзяна. А ми поставили соняшникову, то що була дуже суха кукуруза. Щоб не так било. Так, пойду, бо время біжить. А біжить воно дуже швидко. І треба виставляти і працювати. Так що слава Україні, ви найкращі. Підписуйтесь, работайте, і все у вас буде. Все буде потихеньку. Пойду зараз вам кофійку заділаю, щоб хоч трошки не скучно було. Бачите, вже й повне. Так що, колеги, ставайте перекупами, а не здавайте перекупам. Розвивайтесь потихеньку. Ну і всього вам хорошого. Отак і ми. Замість того, щоб заробив перекуп, заробимо якусь копієчку ми і потратимо нашу сім'ю. Все, ставимо лайкосики, підписуємося.